Щоб покращити продукт у склянці, банці чи в пляшці, ви повинні вдосконалити його, поки він ще в землі. Захист помідорів та інших живих рослин у полі під час вирощування є важливим завданням оприскувачів Кун. В лінійці оприскувачів Кун є агрегати для господарств будь-якого розміру, від найменших сімейних ферм до великих сільськогосподарських підприємств. Виробництво оприскувачів Кун зосереджено на кількох заводах. Два заводи у Франції – Артек та Бланшард, та завод у Бразилії Кун ду Бразил. Всі три заводи мають певну спеціалізацію, та всі разом вони виготовляють машини різного типу – пневматичні, причіпні, напівпричіпні, самохідні та для різних сфер застосування – польові, садові, для виноградарства, зелених насаджень тощо. Найбільш поширеними в Україні моделями є причіпний оприскувач Метріс та самохідні оприскувачі Боксер, Файтер та Стронгер. Ці моделі мають різний обсяг баку від